Цікавить дафи Superspace, маємо такі варіанти, зокрема такі. Е, Один на механіці, один автомат. Обидва X F, тут одинадцятий рік, там шостий. Ціна дев'ять п'ятсот, вісім п'ятсот. Давайте зробимо такий невеличкий огляд, порівняємо їх. Так, е, цей одинадцятого року, чотириста шістдесятий двигун, Євро п'ять, з гідравлікою. В такому стані рама. Скільки тут відсотків резини? Підкажіть. Подивимось кабіну, можливо, вона відкрита. Відкрита кабіна. То одразу дивимось. Двохспалка, стояночний кондьор. Виглядає доволі зручно і непогано. Йдемо до другого дафа. Нагадаю, це шостий рік, вісім п'ятсот, чотириста десятий двигун. Резина. Теж з гідравлікою. Приблизно однаковий стан рами. Тож маємо такі два варіанти, зокрема такі два варіанти. Автокомікс RENAMAX, близько триста одиниць техніки на двох майданчиках. Переходьте в телеграм в шапці профілю.